Усі красиві зберігають оптимізм. Слова гідного сина українського народу, полеглого героя України Павла Петриченка. І це саме те, що тримає мою менталку саме у ці нелегкі часи. Привіт, друзі! З вами Веселка. І не планувала записувати це відео, але, чесно, таке щось несеться емоційно важке і складне, якесь безсилля накриває розпач від тотальної суцільної несправедливості, від корумпованості світу спорту, від оцих усіх російських впливів. І в такі моменти, коли ти катаєшся на оцих от емоційних гойдалках, і ти лежиш десь внизу, і саме вчинки таких непересічних особистостей, таких принципових особистостей, як наш скелетоніст Владислав Гераскевич, то це дійсно надихає. А він, у свою чергу, роблячи, мені здається, один з найважливіших виборів у своєму житті, цитує слова полеглого героя Петриченка. Про що я? Певно, вже всі чули про цю нині скандальну ситуацію з дискваліфікацією Владислава через те, що він не відмовився виступати на Олімпіаді 2026, на зимовій Олімпіаді в Італії, у шоломі пам'яті. Я якось, знаєте, морально трималася ці дні і до останнього була впевнена, що йому дозволять виступати. Що люди, зображені на його шоломі, це люди, про яких слід пам'ятати. Це ті люди, у яких забрали шанс виступати і стояти поруч з іншими спортсменами на п'єдесталах, брати участь у змаганнях. Вони могли це все робити, але їх убила Росія. І буквально сьогодні натрапила на Reels, хтось з дівчат зробив через застосунок зі штучним інтелектом, де ці всі зображення із шолома пам'яті Владислава оживають.
І ти розумієш, що це не просто зображення, що це все були діти, підлітки, юнаки, дорослі чоловіки і жінки. І від того стає так моторошно. Ми звикаємо до війни. Ми щодня читаємо: від обстрілів загинула сім'я, від обстрілів загинув чоловік такого-то віку, жінка такого-то віку. І мозок це вже сприймає як щось, ну, я би не сказала абстрактне, але психіка вже себе потроху захищає. Бо все одно на четвертому, вибачте, році повномасштабної війни ти вже не можеш реагувати на все точно так само, як у 22-му році, наприклад. Бо якщо постійно реагувати на все плачем, депресивним таким станом, розбитим станом, то психіка так довго не вивезе. І от я реально якось трималась, вірила, що все буде окей. Але вчорашня його дискваліфікація і знову ж таки ось цей рилс, на який я натрапила, коли ти бачиш не просто зображення, а бачиш силуети, ти бачиш цих людей, начебто ось вони ожили, і вони дійсно могли брати участь у змаганнях, але їх вже немає. Це відібрані долі, які далі не продовжать рід, які не матимуть в майбутньому дітей, а їхні діти своїх дітей. Тобто це геноцид українського народу. І за це дискваліфікували нашого спортсмена. Тобто зображення на шоломі злякали Олімпійський комітет. Світ просто з'їхав з глузду, якщо чесно. І якщо замість ушанування пам'яті мала би бути якась хвилина мовчання приурочена загиблим спортсменам, Віддана честь, а нас намагаються викреслити, українців, закрити нам рот, стерти нас, зробити нас невидимими. Але через таку страшну ситуацію це й збурило величезний резонанс, і про нас почали говорити ще більше. Звісно, не у такий спосіб це хотілося. Але, на жаль, маємо, що маємо. І от сьогодні з подружкою обговорювали, якось рефлексували на цю тему. І кажу, знаєш, от моя психіка якось тримається, тримається, але от хвилями. І, певно, інакше мозок взагалі би не міг пристосуватися. І от ці такі от хвилі, коли падаєш десь на дно, я для себе от прям відзначила, чітко пам'ятаю трагедію у Києві, щоб з датами не сплутати. Це було 10 жовтня, 22 рік. Російський «Іскандер» потрапив прямо у серце Києва. Я свого часу жила там недалеко, ми жили. Мій старший син народився там, нинішня площа українських героїв, парк Шевченка, такі рідні місця. І там от прямо на перехресті поцілили туди ракетою балістичною. І заживо згоріла лікарка, яка працювала в Охматдиті, Оксана Леонтьєва. У мене от на імена, знаєте, так не дуже, але от її фотографії, її лице я дуже чітко пам'ятаю. Я пам'ятаю, як я ревіла. Прям декілька днів поспіль я не могла прийняти цю трагедію. Я з нею особисто не була знайома з цією жінкою. В професійному плані там ніде з нею не перетиналась. Ми з сином користувались послугами Охматдита. На щастя, в плані, що вона онкологиня, то, на щастя, її послугами ні. В неї лишився син на той момент, 5-річний. І, як я розумію, з дідусем він проживає нині. І це боляче.
Не знаю, от здавалося б, якісь такі щоденні трагедії, які, на жаль, для нас, українців, стають рутиною. Це до біса навіть складно усвідомлювати. Я суджу про себе, що ти неначе як абстрагуєшся. Я розумію, що так працює мозок, що він оберігає нас, тому що реально неможливо на все так гостро реагувати. А от воно якось так іде, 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 і потім і накрило. Наступна трагедія, яка просто мене теж винесла, і ти ніколи не знаєш, коли це може з тобою трапитися. Я чітко пам'ятаю, їхала до стоматолога на Подолі на метро, і лунала тривога. Це був 23-й рік. Підглядаю, да, січень 23-го року. Я дивлюся у сповіщенні, що на Київ летить ракета, точніше, що ракетна небезпека. І от 1,5 години я сиділа в метро і написали про прильоти по Дніпру. І це саме той будинок, ви всі точно це пам'ятаєте, де просто знесло цілий під'їзд. І там загинули цілі сім'ї. І я в той момент стояла, я розуміла і усвідомлювала, що це настільки страшно, але я усвідомлювала, але всередині я нічого не відчувала. І мені стало не по собі. Я думаю, що з тобою трапилося? Така трагедія. Ти реально нічого не відчуваєш? А я неначе якось відсторонилась від цього. І буквально через декілька днів я зранку прокидаюсь і читаю, що 18 січня у Броварах розбивається гвинтокрил з колишнім вже покійним міністром Денисом Монастирським і з великою кількістю людей на борту, його замами, великий колектив, там був велика команда, екіпаж. І це все сталося біля дитячого садка. Упав гелікоптер, загинули ще діти, дорослі. І мене просто накрило.
От Дніпро, воно десь там, да, я як всередині не зреагувала, але воно все одно відкладається. Отак от кожна трагедія, вона відкладається, і ти думаєш, що ти став черствим, і ти вже ні на що не реагуєш. А ти всередині десь реагуєш, ти то накопичуєш. І з кожною новою трагедією ти не знаєш, який то все буде вплив на твою психіку, на твій стан. І я ніколи не знаю, що і коли вистрілить. От зараз у мене вистрілило це. Ось ця несправедливість по відношенню до України, яка захлинається і стікає кров'ю через агресію Росії проти України, через цю звірячу війну, яку вони розпочали ось майже 4 роки тому, повномасштабну. Але ми вистоїмо. Мені здається, що треба ділитися не лише тоді, коли все добре, коли з тебе пне позитив, але й тоді, коли не дуже. Бо якось разом це все легше переживати і усвідомлювати, що навіть такі події, вони нас не зламають. Ти падаєш, але ти піднімаєшся і йдеш далі. Бо ми саме такі. І ми точно вистоїмо, бо ми знаємо, що правда за нами. Це теж цитата Павла Петриченка, але недослівна. Тож, друзі, тримаймося. Мені дуже подобається от таке наше, знаєте, на четвертому році війни повномасштабної всі вже такі виснажені, такі втомлені, такі за... Ні. Світла нема, опалення нема, води нема. Ця така депресивна, хоч і красива зима, але оці от морози, все якось докупи. І ще й тут таке з боку цього Олімпійського комітету у бік України. І ми ті, які гризлися, втомлені, гризлися між собою в соцмережах, на вулицях.
Люди не титани. Я це чудово розумію, і часом десь якась така незаслужена агресія від якоїсь жіночки в магазині, коли ти, ну, взагалі точно не хочеш там ні образити когось, нічого. Але людям часом я відчуваю, що треба от спустити цей пар. Я точно не беру це все близько до серця, ну, але неприємно. І от ми всі гриземось, гриземось між собою. Але як тільки хтось ззовні щось там намагається нас утискати, то ми всі як об'єднуємося і як дамо їм просратися. Тому я впевнена, що ми вистоїмо, як би складно не було. І оце складно воно саме зараз. Але ми точно прорвемося. Точно. Підтримуйте Сили оборони України. Це наші гаранти, це наші, не знаю, мені складно підібрати слова, наскільки я вдячна тим людям, які нас захищають, тим людям, яких з нами вже немає. Хочеться не підкачати, хочеться показати, що все не дарма, що ми гідні того, аби продовжувати їхню справу. Слава Україні! Нашим героям слава! Емоційний вийшов у мене етер. До нових зустрічей! З вами була Веселка. Па-па!